Hello, my darling. У мене температура тридцять вісім, але я випила жарознижуючу таблетку. Тому я готова сьогодні щось робити. Нам просто необхідно у цьому відосі пофарбувати мої відрощі корені і на цю честь зробити макіяж. Макіяж буде отаким. Я сподіваюся, що я зможу його повторити. Це відео можна теж назвати перевтіленням. Перевтілення з чого? У що, поки не знаю. Окей, щоб пофарбувати свою голову, нам треба фарба, отака фігня і ще отака фігня. Я не перукар, але я знаю, що ця фарба мені підходить. Раніше я дійсно зливала всі свої гроші стипендіальні <laughs> на покраску волосся, та зараз я зливаю всі свої гроші на одяг з Китаю і чекаю, щоб цей одяг до мене дійшов. Тому ви отримуєте такий контент, тому ми самі фарбуємо голову.
Окей, я поділила волосся на частини і спочатку фарбувала праву півкулю, потім ліву півкулю. Ці півкулі я теж ділила на маленькі прядки, профарбовуючи від потилиці до чубчика.
Капець, уже, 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 уже. Мені вже треба цю частину голови скоро буде смивати, а цю я ще не дофарбувала.
Як виявилося, знебарвлювач, котрим я користувалася, не суперсильний, він собі спокійно перебрав пігмент, навіть не до кінця, але це ви вже потім побачите, так що продовжуйте дивитись.
Це просто жахливо.
Я підозрюю, що поки я профарбовувала задню частину голови, знебарвлювач встиг вивітритися, якісь там його елементи вивітрилися, тому я трішечки такий жовток. Можливо, мені треба було довше тримати фарбу, але я просто боялася, що моє волосся відпаде. <laughs> Може, тут я рукожоп, може, фарба вивітрилася, може, я не знаю, що ще, бо перукарка, котра мене раніше фарбувала, котра раніше мені волосся та обесцвечувала, вона використовувала цю фарбу, і все було ок. Але не переживайте, зараз я купила якусь собі маску, щоб не було видно цього жовтка. Хоча друзі кажуть, що не все так погано, що я не жовток. Не знаю, я перфекціоніст в цьому плані.
Я ніколи не пробувала цей лайфхак накручувати на пояс від халата, або є спеціальні ці бігудішки, я ніколи це не пробувала. І тут уже є результат. Я випадково розплела цю частину. Насправді моє волосся дуже складно накрутити, навіть коли я там на всякі плойки, шмойки накручувала, дуже швидко воно все розпадалося у мене.
А тепер давайте всі разом подумаємо, чи вийшло в мене зробити укладку. Якщо що, волосся я трішечки намочила, потім висушила, коли накрутила на бігуді, але...
У мене, знаєте, таке відчуття, що позаду усе рівне. Ну тут чисто, знаєте, ліпсінки познімать, і то треба фарбуватися, а я зараз не хочу.
Hello, my darling again. Uh, я в наушнику. Це зв'язок з космосом. Чого фокус іде на Лану Дель Рей? Не фокусируйся туди, please. Це значить the next day. Вчора я була у лікарні. <coughs> Мені прописали антибіотики. Ще я вчора дуже страдала через те, що моя башка жовта. Я вже зробила мінімальний макіяж, якщо це можна так сказати, що це мінімальний макіяж. Ці як? Я просто зараз дивлюсь у дзеркало, що у мене зараз є. У мене є німий контурінг рум'янами, бо на образі, котрий ми будемо повторювати, я робила контурінг рум'янами. Очі я підвела білою такою підводочкою, сука. Фарбувала собі верхні вії. Я не буду клеїти накладні вії, не буду собі обличчя бабахати гримом білим, хоча ось я взяла грим. Я не хочу наносити зараз на своє обличчя вазелін, бо я це не дуже позитивно потім переношу. У мене і так висипання зараз на обличчі є, тому не треба поки що себе мучити. І через це я не буду собі замальовувати брови. Так, на цьому образі в мене замальовані мої брови і нафарбовані поверх моїх брів нові брови. <laughs> Сьогодні ми більше будемо по лайтику. Я принесла з собою кисточки професійні, тому що я навчалася гриму. Мені це не сподобалось, бо нас просто срали постійно на парах гриму. Пів-пів-пів. Зараз зробимо, напевно, під очима оці лінії. Це щоб відкрити погляд, зробити його більш дитячим. Давайте я приближу вас. Лінію я провела від куточка ока і отак от вщух, розпахнула собі очі, щоб вони виглядали ще більшими. Нам нахвалювала викладачка з гриму грим на вазеліновій основі, бо його дуже легко підтерти. Так, але він, не, він розмазується по обличчю більше. Далі стрілочки. О. Не знаю, на камері я не бачу, я сліпа. Ой. Ой. А що ж вони такі довгі вийшли? Я поки малювала, здавалося, що вони не такі довгі. Уже потік гриму. Я ненавиджу це, але звичайною подводкою це складніше було б малювати. У мене палетка супергігантська, палетка Revolution. Була реклама якоїсь блогерки якраз таки, і вона зробила дуже гарний макіяж цією палеткою, проте зазначила, що деякі кольори тут не дуже лягають на повіко. Вони всі пігментовані, але дійсно погано лягають. Напевно, я брала все-таки кольори саме сині не з цієї палетки, вони мені тут не дуже подобаються. Так, я змішала зараз два кольори, більш темний, більш світлий, і нанесла прям у куточок. Це в мене була прям фішка – виходити за рамки, заходити майже на ніс і таким чином робити навіть контурування носу.
Окей, зайве я зараз підітру і приступимо до оформлення нижньої повіки. Тільки що я скоїла невеличку помилку, я нанесла тут занадто багато тіней, і в мене погляд став жик нижче, начебто як у П'єро. А тут у мене зовсім-зовсім їх мало, і легенький дійсно переходик. Зараз я це буду робити. Якийсь зелений кольор, якийсь золотий. Нічого собі, такий кольор приємний. Я знаю, я у курсі, що глітер ось під очима робить погляд, вигляд взагалі ваш старшим, робить погляд тяжче. Проте цим макіяжем я хотіла зробити ефект, начебто я плакала. На камері воно так гарно сяє, якщо воно на монтажі буде погано сяяти. Камера, are you kidding me? Я якась мультяшна.
Жопа.
Я буду використовувати Glambee Oil for Lips. Да, я не піду. <clears throat> Отак от начебто вийшло. Зараз нам треба придумати щось на голові і переодягнутися. І прибрати тут. <laughs> Я боюся отримати бан від Ютубу, тому... Ой, боже, що там? N S P Green Tea, Go Pump, Challenge, Bump, Going, and Aggression, Booms, Pump, Going, and Aggression, Booms, I dance with... Все, я далі не буду намагатися співати, бо в мене горло болить. Ось такий цікавий образ у мене сьогодні вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалось, я вам підняла настрій, я вас надихнула творити щось своє. Якщо вам раптом цікаво глянути, як я віддирала ці блискітки від свого обличчя, то переходьте до мого інстаграму. Я вдячна кожному, хто додивився до цього моменту. Я вас обіймаю, дякую і до зустрічей!